Ой, куди це я потрапила? Ви мені не підскажете? Так, так це ж зимовий ліс. Як взимку у лісі? Холодно, дуже багато снігу. Так, дітки, пригадайте, кого ми з вами вчора зустрічали? Допомагали лісовим звірятам. Давайте пригадаємо, кого ми зустрічали. Це зайчик. Це лисичка. Це вовчик і ведмідь. Ось скільки багато ми зустріли звірів. Дітки, вони нас просять, щоб ми допомогли знайти їм дитинчат, бо десь вони заблукали у зимовому лісі. Допоможемо їм знайти їх дитинчат. Вирушаємо в путь. Ой, хто це? Та це ж маленьке зайченя. Так, а це її мама. Мама зайчиха. Допомогли зай... зайчихи? Допомогли. Вирушаємо далі. Це хто тут сховався? Та це ж маленьке лисеня. А це мама лисиця. Допомогли? Йдемо далі. Ой, хто це вибіг? Та це вовченя, а мама вовчиця. Знайшли ще ведмідь в нас залишився. Шукаємо ще ведмежатка. Ось ти де сховався. Та це ж ведмежа, а мама ведмедиця. Дітки, подивіться, ми всім допомогли знайти дитинчат. Всім. Давайте з вами повторимо, кого ми сьогодні зустрічали. Мам, мама лисиця, а дитинча лисеня. Дякую. Далі мама вовчиця, маленьке вовченя. Мама зайчиха, маленьке зайченя. І мама ведмедиця, маленьке ведмежа. Дітки, вам звірі дуже вдячні, що, що ви їм допомогли знайти дитинчат. До нових зустрічей!